Всім привіт! Мене звуть Олександр, і сьогодні на прикладі компанії Sunlarix я вам покажу, як не треба налаштовувати рекламу в Google. І на прикладі компанії Квитки у літо, це моя туристична агенція, покажу, як правильно налаштовувати рекламу. Але буквально декілька слів про мене. Мене звати Свірідов Олександр, я маю досвід роботи в інтернеті майже двадцять років. Тобто це створення сайтів, маркетинг, різноманітні партнерські програми. У мене є декілька YouTube-каналів, в тому числі один великий YouTube-канал, який називається «Як заробляти в інтернеті». Цей канал я вів ще до війни, вів його на російській мові, тому що так були кращі охвати, як ви розумієте, тобто є відео і мільйон переглядів, і там по сто з чимось тисяч. Але після того, як почалася війна, я цей канал закинув. І от зараз до мене прийшло натхнення, почав свій новий канал, який буду вести суто на українській мові. Він буде допомагати підприємцям розвивати свій бізнес в цей нелегкий час. Буду давати тут дуже багато корисної інформації. Ну і так як цей канал новий, тобто тут не буде ні реклами, ще нічого. Відповідно, хто хоче мене підтримати, підтримати україномовний контент, внизу залишу посилання на Монобанку, тому, в принципі, можете підтримувати, буду дуже вам вдячний. Ну і тепер до теми відео. Зараз веду перемовини з компанією Solarex про певну співпрацю і от проаналізував їхню рекламну кампанію. Ну, побачив, що в них просто катастрофічна тут помилка, яка, ну, приводить до максимально великого злиття бюджету. Тобто компанія знаходиться у Львові, і відповідно їм зробили рекламу і зробили лендінг. Лендінг в них називається solarix точка lviv точка ua. Але катастрофа заключається в тому, що будь-який запит, який ми вводимо, наприклад, сонячні електростанції Київ, показується лендінг, який просто називається Solarix Львів. Причому показується з самого верху переважно. Ну, це не лише е, Київ, це можна будь-яке місто ввести, там Дніпро, Одеса, будь-що, воно буде показуватися просто в оцей от лендінг Львів точка ю а з самого верху. Якщо ми трошки нижче прогортаємо, то тут вже далі йдуть більш такі гарно настроєні компанії. Електростанція Київ. Далі просто безкоштовний пошук, тут вже йде сонячні електростанції Київ, сонячні електростанції Київ і так далі. А тут, тобто, реклама в нас показується абсолютно якась така е, дивна. І відповідно, якщо ми переходимо по цій рекламі, в нас відкривається лендінг, в принципі, все добре зроблено. Тут є різні спливаючі вікна, там форми захвату і так далі. Але суть це не міняє. Тобто ми рекламуємо лендінг там під будь-яке місто і виставляємо лендінг Львів точка ю а. Як мінімум, тут треба було зробити, ну хоча б, якщо ви вже от так от вам зробили, ну якщо ви розраховуєте на роботу по всій Україні, ну як мінімум робіть просто лендінг на якомусь е, нейтральному домені, наприклад, solarix точка com чи solarix in ua, щось такого плану.
Але ніяк не прив'язуйтесь до певного регіону, тому що людина відкриє цей, цю рекламу, відкриє цю рекламу, з вас пишуться гроші, а потім по безплатному запиту зайде, тут буде дивитися там, де місто Київ. Для чого їй дивитися там, де в нас щось у Львові, якщо ти знаходишся у Києві? Це абсолютно логічно. Ну і відповідно Google бачить, що він вас показує, людина переходить по цій рекламі, там нічого не лишає ніякої заявки, якщо, звичайно, там ще настроєно так, щоб відстежувалися якісь цілі. Це вже інше питання, іншого відео, воно довге і досить обширне, я про нього ще зніму, звичайно. І відповідно потім дивиться, ага, людина зайшла, подивилася, їй не цікаво, відповідно, воно далі буде показувати цю рекламу, але буде показувати її більш дорогою, буде брати за цю рекламу, за клік значно більше грошей. Тому, будь ласка, це дуже важливо. Давайте я зараз тепер на прикладі свого сайту покажу, як, в принципі, правильно було б зробити. Звичайно, оці всі спеціалісти, які пройшли курси і потім налаштовують рекламу, такого вам скорше всього робити не будуть. Але отак робити правильно, я робив це для себе. До речі, хто хоче, щоб йому добре налаштували рекламу, то можете звернутися до мене, я вам допоможу. Контакти залишу в описі цього відео, тому переходьте, звертайтеся. Отже, тепер як ідеально налаштувати свою рекламу. У мене є туристична агенція. Відповідно, ми працюємо, по-перше, по всій Україні. По-друге, в туристичній агенції ми відправляємо людей у різні напрямки. Тобто там різні країни, Єгипет, Туреччина і так далі. Отже, під кожен з цих напрямків, найпопулярніших, не під всі, звичайно, найпопулярніші, є в мене лендінги, наприклад, гарячі тури у Єгипет, гарячі тури у Туреччину, тури у Грецію, ну і так далі. Цих лендінгів близько десяти штук. Причому кожен з цих лендінгів так і називається окремим сайтом Єгипет квитки у літо точка ком, Туркей квитки у літо точка ком, ну і так далі. В цілому, думаю, зрозуміло. Окрім того, що ці лендінги в мене поділені по країнах, є вильоти з різних аеропортів. Ну, до війни це так ще було, зараз це трошечки не актуально, там трошечки інша ситуація, але до війни це було так. Лендінг Єгипет, ми додаємо сюди ще локацію, і відповідно з цього ж лендінгу в мене зразу міняється зі Львова на Київ. Всі слова зі Львова замінилися в мене тут на Київ. Виліт з Києва, тури з Києва. І відповідно, коли ми налаштовуємо рекламу, то ми так і вказуємо ці ссылки з цими от різними локаціями. Відповідно, якщо людина вводить запит в Гуглі, наприклад, тури зі Львова у Єгипет, їй відкривається пошук. Тут багато різних реклам, зараз в мене реклама не активна. В принципі, туристична сфера досить добре налаштовує рекламу, але все одно є певні нюанси. Наприклад, тут у нас вся видача, в принципі, правильна, гарячі тури у Єгипет.
Гарячі тури у Єгипет, тури у Єгипет, тури зі Львова у Єгипет. Тобто, в принципі, більш-менш нормально. Але якщо ми вже починаємо відкривати оці сторінки, то бачимо, що тут в нас воно хоч і називається тури зі Львова у Єгипет, але відкривається, наприклад, лендінг такий загальний, там, де зразу всі Єгипет, Туреччина, і без конкретики, а просто якісь там напрямки від, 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 від. Тобто конверсія в цього лендінга буде значно меншою, ніж в мого лендінга, там, де конкретно тури е, зі Львова у Єгипет. Так само далі інший лендінг. Тут також в нас Єгипет, Туреччина, тобто все, все повністю, всі країни, а ви собі вже там просто лишайте заявку. Тобто от в таких конкретних лендінгів набагато буде вища конверсія. Якщо людина вводить запит «гарячі тури в Єгипет з Києва», їй відкривається лендінг, і тут прямо великими буквами написано «гарячі тури в Єгипет з Києва». І відповідно підбірка певна турів тут є. Це, звичайно ж, рекламні тури, не актуальні, з заниженими цінами. Але людина залишає нам заявочку, і, відповідно, їй це зробити набагато простіше, бо вона вже бачить якісь цікаві тут такі пропозиції конкретно під її запит. Тому людина залишає заявку, і цей лендінг набагато має вищу конверсію, ніж оці от попередні, то, що я вам показував. Ну і відповідно логіка Google наступна. Людина проходить по рекламі, заходить на лендінг, залишає заявку. А коли я налаштовував рекламу, то я вказував, що іменно вважається е, наша ціль цієї реклами, щоб людина нажала ось на цю кнопочку е, «Надіслати контакти». І якщо людина оце все зробила, натиснула на цю кнопочку, в Google відправляється запит. Так, людина зробила дію, яка нам необхідна. Google знає, ага, ця людина молодець. Будемо шукати більш якихось подібних людей і їм показувати цю рекламу. Відповідно, люди заходять по нашій рекламі, з більшою ймовірністю лишають заявку, Google це подобається, і він ціну за рекламу нам понижує. Одним словом, в налаштуванні реклами є надзвичайно багато різних нюансів, які суттєво можуть знизити або зависити ціну вашого кліку. Цю всю інформацію я просто фізично не можу вмістити в одне відео, тому я буду знімати ще інші відеоролики, які або допоможуть вам налаштувати краще рекламу, або якщо ви звертаєтесь до якихось певних людей, надіюсь, не якихось там студентів, які навчилися по курсам одноденним налаштовувати рекламу і потім кажуть, що вони дуже круті спеціалісти, а хоча б до якоїсь маркетингової агенції, то ви як мінімум зможете проконтролювати їхню роботу. І відповідно таких нюансів, як я вам показував на початку відео, у вас не буде. І ваші гроші залишаться у вас. Але, до речі, ви можете звернутися і до мене, і я вам налаштую також цю рекламу правильно, так як воно має бути. Зроблю вам декілька лендінгів і буде у вас супер низький клік. Тому що є деякі нюанси, наприклад, от такі, як я вам показував з локацією.
Людина, яка просто налаштовує рекламу, такого фізично просто зробити не може, тому що для того, щоб це зробити, потрібен програміст, яким, в принципі, я являюсь. Тобто, оце такий код, це прямо треба правити сайт, дописувати код на P H P чи на якійсь іншій мові програмування, щоб воно змінювало оцю локацію. Тому, в принципі, якщо ви хочете, щоб реклама була налаштована добре, звертайтеся до мене. А якщо вам сподобалося це відео, то ставте обов'язково лайк, а також можете підтримати мій канал, щоб мені було більш приємніше знімати для вас багато цікавих відеороликів. Силочка на монобанку я вам залишаю в описі цього відео. До зустрічі!